Будівництва обслуговування житлового будинку у зв'язку з великими податками.
А вона пенсійного возрасту, но пенсію ще не получає, бо її нема стажу, бо працювала без книжки.
Хорошо.
Далі йдемо.
Мгм. Друге. Про внесення змін до договору оренди земельного шляхом угоди додаткової угоди. Угадання. Шляхом угадання.
Угадання.
Шляхом.
Ну,
Да, далі додаткової угоди.
Погадай.
Просять внести Остафій Іван Степанович просить внести зміни до діючого договору оренди від 14.06.2007 року в частині орендодавця та суми оренди. Договір оренди старий, заключений ще з Березанською адміністрацією, і щоб перезаключити з нами.
А відмовитися ми
Він не може
У нього нема забудови, у нього відсутня забудова, але договір зареєстрований, тому він не може його розірвати і заключити новий. Тому тільки шляхом додаткової угоди, так.
Через аукціон. А сума?
Ну, раніше він сплачував
У нас сформовано, ми ж може не
у нас 3 992. Подождіть, ні. Стоп, стоп, стоп.
Що ж було?
Подождіть, це Прокопенко, це я перепутала Астафій, Астафій третє питання. Про Прокопенко та ж сама ситуація. У неї 3 гектари в Рибаківці, рекреація. Теж просить внести зміни в частині власника та суми орендної плати. Сплачувала за 3 гектара 36 тисяч 936 гривень плюс коефіцієнти. Наразі хоче змінити, перезаключити договір з нами.
Так перезаключити или додатково?
Додаткова угода, шляхом додаткової угоди.
Ну, там тоже строения нет. А сколько будет платить?
Ну, ще поки невідомо.
Ну, выносим.
Ну, больше буде сума.
Ну, сума буде більша, але я так розумію, що вона для того, щоб податися на пільги, хоче внести зміни.
Ну,
Да.
Які рекомендації комісії? Проговорюйте, що земельна комісія у складі одної людини рекомендує наступне двох.
Виносимо.
<laughs> Рекомендує наступне.
На спільну комісію.
І в нас вона
Ні, ну ви просто проговорюєте, що ви як ваша комісія, що рекомендує?
І на телефоні.
Рекомендації розглянуть в такому-то варіанті.
Вона не зможе це виложити, бо штраф тобі прийде або омбудсмен.
Йому не прийде штраф. Просто ну, ми підтверджуємо те, що ми знімаємо. А то, що не було кворуму, це відповідальність вже кожного депутата.
Ні, я про те, що він розмовляє російською.
А, та він розмовляє українською, він вміє українською.
Третє питання.
Просто проговорюйте, по кожному питанню проговорюйте, що рекомендація комісії винести на розгляд сесії у там згоду про надання чи не згоду, що ви там плануєте?
Да.
У нас коротко виносимо.
Виносимо. У якому варіанті виносимо, проговорюйте?
Да. Даємо дозвіл на розробку.
Ну так, да, озвучуйте.
Да.
Третє. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, яка перебуває в оренду в натурі для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Оце якраз Остафій, він написав нам заяву про внесення змін до діючого договору оренди, але так як земельна ділянка у нього не сформована, відсутній кадастровий номер, тому ми для початку відправимо його, щоб сформував земельну ділянку.
Так.
А борги є?
Так.
Боргів нема. У нього була орендна плата 5 тисяч.
Нема.
А Прокопенко?
У Прокопенка також відсутні, ну вони ж потім на пільги подаються. Вони ж для того і роблять.
Ну, а борги є чи ні?
Ні.
Ні.
Нема.
На пільги у нас подаються із боргами.
Ну, їм не приймається.
Ну да.
Так.
Чи там є такі, що прийняли?
Список гляньте.
Тільки в мене питання, навіщо Остафій це робить? Ну.
Ну, і тому що його не залито. І він
Я розумію, а навіщо він написав заяву про внесення змін в частині орендодавця до суми оренди?
Ну, потому що у нього старий договор, йому там вона нужна.
Суд.
Це воно.
Ну, я розумію, для чого він це робить? Він би міг подати на технічну документацію, все. Він на пільги хоче подаватися?
Да.
Да.
А які можуть бути пільги, якщо 1 гектар рекреація і він платить 4 тисячі гривень в рік? Це яка повинна бути пільга?
Дивися.
Безкоштовно?
Він хоче і залити, щоб сіла ця земельна
Ну, йому не тільки це.
Ну так що він, а заяву він на що написав?
ділянка.
Хто заяву йому говорив, як писати?
Не знаю. Ну, може так зрозуміли в цьому?
Переписати. Переписати треба.
Третє тоді
Знаєте?
Третє, воно фактично написано у нас вірно.
знімаємо.
Заяву просто він перепише, що йому потрібно.
Так може до общих не перепише?
Да, він перепише заяву та й все.
Ну, да, общий тоді хай перепише, да і все.
Угу.
Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Тимків, Герега, Кукович, Домбровська, Тримбалюк. Це все існуючі житлові будинки.
Виносимо.
Це Таїска, які ремонтують?
Ні, це баба не
П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Кузнєцова, Рудаківка, Шевченка.
Де? Де? Хто такий? Де? Це Григорій Дмитрович.
Кузнєцова в Рибаківці оформлює земельну ділянку до 20 під проїзд до її і суміжних земельних ділянок.
Ну не тебе. Світа так набрала.
Це де?
Це біля Софіївського ринку. Між амбулаторією, ця яка амбулаторія на морі є.
Картинка є?
Ну, там є дорога.
Там є дорога, але вона боїться, що хтось залізе і не буде дороги.
Да.
Вона хоче її проінвентаризувати і накласти сервітут, щоб
Ну,
Да.
дорога.
сервітут можна удалить.
Якщо вона буде проінвентаризована, сформована, і договір сервітуту буде підписаний, ніхто не удалить його нікуди.
Нельзя удалити.
Консультацию Черноморца получить.
А.
Якщо це повністю на земельну ділянку накладений сервітут.
Все, ми зрозуміли.
Це її власна земельна ділянка, а, ні, в оренді земельна ділянка.
В оренді.
Насколько там хочешь?
Що на сколько? Це інвентаризація, вона її формувати тільки зібралась.
Вона.
Вона не наскільки ще не хоче.
Территорию насколько?
У неї 76 га, да.
70 соток? Це дорога вся?
Територія. У неї земельна ділянка 76 га, її власна земельна ділянка, до якої вона хоче переїзд.
Ну.
Інвентаризація, площа інвентаризації буде видна після інвентаризації. Там невідомо, скільки там вильється та дорога.
Ну, під'їзд і щоб проход був.
Ну, під'їзд і прохід — це буде безкоштовний сервітут. Ну, наразі це тільки інвентаризація. Потім це буде безкоштовний сервітут для загального проходу і проїзду.
Да. У неї є і з другої сторони заїзд, але вона хоче з цієї сторони.
Ну, просто людина
Центральна.
Да, центральний, щоб був. На курорт, що виходило.
виявила бажання сформувати для сільської ради дорогу, скажімо так.
Да.
Ну, то це?
Ось курортного.
Так, з курортного.
Ну, так вона там є.
Ну, вона там є, але вона боїться, що завтра її там не буде.
Вона є.
Так проспект курортний можна забрати.
Ну,
Ну, виносимо.
проспект Курортний у нас не сформований також.
Тільки тротуари. Так. Это у нас п'яте було. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Донцю.
Це акт на постійне користування.
Так, виносимо. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. В оренду для будівництва обслуговування об'єктів і споруд електронних комунікацій. ТОВ ЮТК.
То таке це
Ну, ми ж тут Київстарівська, вони формували земельну ділянку на Федорівці у нас.
зараз беруть в оренду.
Яка там сума була?
А площа яка?
100 квадратних метрів, нормативна грошова є.
Тут є нормативка. Десь вона тут була внутрі. Так, ось. Та там в них, що в них там?
Ну, десь біля 1000 гривень.
Вони ж всі такі.
1200 десь.
Виносимо.
Восьме. Про затвердження виконкової орендної плати за земельну ділянку.
Ну, це якраз тільки ЮТК
Ну, це вони, так? Да?
Да.
і буде. Десь приблизно 1200 гривень за рік.
Так, виносимо дев'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Это у нас то? Сільськогосподарського призначення.
Для ведення по сертифікатам паї, які розробляли по нашому рішенню.
Сертифікування.
Два чоловіка.
А фамилия ее?
А фамілія?
Це хто такі?
Симонець ОМ і Захаренко ОМ.
А где здесь? И где это?
Захарко. Ну, Федорівці.
Це а хто?
Ну так надо же, наверное, написать.
Кого? А, бере цього
Він Нарісовий веде. Де вона їх розробляла.
А, а, ні.
Нет.
Це ж Галаганюк, Не Галаганюк?
Ні. Це ще одна.
Це якісь питання.
По дві земельні ділянки. По дві земельні ділянки. Перша площею 8,39, це середній розмір паю.
Ну, там середньо, да. І 0,40, може більше.
І 0,4314, це друга земельна ділянка.
Пасовище.
Виносимо. Десяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки. Рибаківка.
Земельна ділянка приватної власності для індивідуального садівництва.
Коротун.
Земельна ділянка була куплена, є договір купівлі-продажу. Хоче змінити з індивідуального садівництва на рекреацію.
А коли купив?
Купила
Купила.
Недавно було воно.
03.12.2024 року. Договір купівлі-продажу.
Ну, час.
Київська область.
А видано було коли? А нема?
Нема.
Предыдущий.
Нема. Тут тільки договір купівлі-продажу, а видана була Яшкіній Тетяні Михайлівні.
А де знаходиться? А знаходиться де?
Рибаківці.
Ні, именно место расположения. Перша лінія, друга, третя.
Ну, Света, в тому же районі, де всі були садівники,
Десь. Гляньте. Та я не знаю, ви ж приймали заяву у неї, а не я.
не приймали ми.
Ну.
Людина пішла, приймається ЦНАП.
Зараз я гляну.
ЦНАПом був?
Та от ЦНАПом, да.
Мені кажеться, це прямо на берегу, я дивилася, якщо це вона.
ЦНАП. Ззаді дивлюся, я лежить їхня.
Ну, це приватна власність. Загалом вона може розробляти.
А приватна власність, як воно там оказалось у той.
Ні, ну просто, якщо вона...
А знаєш, Коля,
Ну, це нам невідомо, це треба у пані Яшкіної спитати.
да.
А Яшкіної видавала сільська рада?
Ні, ні.
А,
Виключ.
Не надо выключать, что вы паритесь?
Яшкина — это вот эта, которая оружием Николаева занимается.
Нічого страшного, потім вийде, провіримо, як воно
Ну, Виктор Николаевич.
Я видел, знаю я.
Ну, так її адміністрація, ну, колись.
Ну так хай разбираются.
А що було?
короче, до нас приїде.
Ну, а людина купила, виходить.
Ну, це її проблема.
Света.
Та вона може розробити документацію без нашого дозволу. Я не знаю, нафіга вона заявлення
Я знаю, ну там власність.
Ну
написала.
Як ну
ми їй будемо Затверджувати в будь-якому случае.
Це приватна власність, так.
Понаклацала.
Затверджувати ми будемо, да. Ну там фактично по генплану є авіація.
Виключ.
А як їй видали садівництво ще й 1 гектар?
Ну, шкаф всі
Світа, до нас на цій неділі приїжджала жінка.
Ну, не рекомендую голосовать. А выносить выносим.
Що не
Вот и все. Что перед Новым годом еще потаскают.
Ну, кажется, що правильно було.
Ну, вона просто, їй не потрібно було
Я що це я удивилась.
Светиться.
взагалі ця заява. Їй потрібно було піти, зробити документацію садівничу і все.
11-й вопрос. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення.
Я чуть неправильно проконсультувала. Щас, одну хвилинку. Спробую знайти цю земельну ділянку.
Рибаковка. Це гаражі. А вона хоче знайти.
Це рибаківські гаражі, так, там є право власності. Подождіть, ви про це говорите чи ні?
Рубцов.
Рубцова 11.
Рубцов, а, да. Там три права власності. Рубцова СП, Рубцова СП, Рубцова Галина.
Галіна, да.
І всіх трьох права власності на нежитлова будівля, гараж.
По 50 метрів квадратних.
По 50 метрів квадратних.
Угу. Виносимо там.
Так, двоє написано. А тут
А в нього дві ділянки.
Постоянно там.
А,
У нього, да, дві ділянки.
12 питання. Про проведення конкурсу щодо вибору суб'єктів оціночної діяльності на право проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського.
Це заява Дігор Інвест. Вони суборендарі, викупляють земельну ділянку 919 квадратних метрів на в'їзді на узбережжя Коблівське.
Віноміру?
Так.
Угу. Виносимо. Все, всі питання.
Всі питання.